Дуже скоро, мої золотенькі, а саме 31 жовтня нас з вами чекає цікаве і дуже потужне свято. Свято Самайну. А багато хто знає це свято як Хеллоуін. Самайн є свято давніх кельтів та слов'ян. Його особливістю було те, що потойбічні істоти й духи із світу мертвих виходили у світ живих. Вважалося, що померлі родичі та друзі саме у день Самайну переміщалися зі світу мертвих у світ живих для того, щоб дізнатися, як проходять справи у їхніх родичів та близьких людей. Також цей день пов'язують ще з відьмами, які у давні часи влаштовували свої шабаші. Самайн насамперед сприймається як день, коли кордони між світами стираються. У давні часи це свято святкували 6 днів, 3 дня у темну частину року і 3 дні у світлу частину року. Самайн, як свято древніх кельтів, асоціювалося зі збором урожаю, богом Самайну, вмираюче сонце, та вшануванням наших предків. Самайн символізує смерть як торжество життя. Стародавні кельти вірили, що після смерті життя перероджується у новому тілі. У цей день обов'язково згадайте своїх рідних, тих, кого немає вже поруч з вами. Багаття – це обов'язковий елемент на святі Самайну, вогонь повинен бути присутнім. Багаття дає очищення, очищення від негативних програм, від того негативу, який ви накопичили за цілий рік. Саме в день Самайну можна дуже потужно зарядитися енергією, і це можна зробити насамперед, перебуваючи на природі, побувши наодинці з природою, біля водойми, біля дерев, можна наситити себе, наповнити себе енергією. Дуже важливо прислухатися до того, що вас оточує, послухати спів пташок, шелест листя, подих вітру. Не потрібно боятися ділитися з природою своїми переживаннями. Цей день саме для того, щоб відкритися. Вся інформація, яка проявляється у цей день, буде більш усвідомленою. Саме в день Самайну можна заряджати амулети та талісмани. Енергія, яка закладається саме у цей день, є дуже потужною і працює вдвічі сильніше. Підведіть у цей день підсумки свого життя, проаналізуйте їх та побудуйте свій план на майбутній рік.